Мешканець Іванівки Михайло Олійник демонструє ксерокопію заяви. У ній київське підприємство звертається до керівництва Одеської залізниці з проханням прокласти гілку до майбутнього заводу з виробництва калійних добрив.
Наше підприємство планує будівництво по станції Таганча під'їзної колії для отримання сировини.
Саме з цього документа жителі Іванівки довідались, що у їхньому селі незабаром з'явиться промислове підприємство. Люди кажуть, подробиць не знають, адже з ними ніхто майбутнє будівництво не обговорював.
Не вивчена ніяка документація, ні з ким не погоджена, не погоджена екологічно, не вивчена зовсім. І вона не обґрунтована, тому що калій є хімічний елемент. Далі це хімічне виробництво.
Налякані можливим сусідством із хімічним виробництвом, селяни вийшли протестувати під сільраду. Сільський голова запрошує іванівців до актової зали, де відбуваються імпровізовані громадські слухання. Люди неабияк стурбовані, навіть підручники з хімії проштудіювали.
Калійне удобрення, вещества, не щось таке, а вещества, применяемые для питания растений. Основным питательным элементом в них является калий. Калий, натрий, йод і так далі. Це є лужні метали.
Власник майбутнього заводу запевняє, що його виробництво екологічно чисте. Про це має відповідні висновки. Переконує місцевих, що від будівництва село лише виграє.
Ну, звичайно, і це буде і робочі місця, і соціальні програми. Крім того, я повинен селу заплатити крім податку за землю, це що безпосередньо йде в сільраду, 88 тисяч компенсації за втрату родючості. Я вважаю, для села це дуже непогано.
Лише вигоди від майбутнього виробництва бачить і сільський голова. Він навіть пропонує селянам екскурсію на схоже підприємство.
Ми все-таки поїдемо із представниками нашого села, із депутатами сільської ради, членами виконкому і подивимося, наскільки дійсно це виробництво шкідливе, от, і потім будемо приймати остаточне рішення.
Селяни голові і виробникам добрив не вірять і твердять, будівництво у селі не допустять. Боротися обіцяють до останнього.
Люди не хочуть, ви розумієте, все село зійшло. Що ви ще? Ще більше буде.
Андрій Ковальов, Федір Угненко, П'ятий канал.